Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Підрив Каховської гідроелектростанції можна назвати однією з передбачуваних катастроф російсько-української війни. Про те, що російський загарбник може вдатися до таких дій, говорилося з перших днів наступальної операції українських військ у районі Херсону, коли стало очевидно, що російські загарбники відходять на протилежний берег Дніпра і будуть робити все можливе, щоб зберегти за собою контроль над частиною Херсонської області, не дати можливості звільнити цей регіон від російських військ і вийти на адміністративний кордон з Автономною Республікою Крим. Однак передбачуваність цієї катастрофи пов'язана навіть не тільки з цим наступом української армії і звільненням Херсону. Передбачуваність цієї катастрофи у самої природі російсько-української війни. Вже напередодні великого нападу Володимира Путіна на Україну, коли ми обговорювали його можливі наслідки, я підкреслював, що війна 21-го сторіччя – це не війна 20-го. Хоча, ніде правда діти, і у 20-му сторіччі під час Другої світової війни радянські війська підривали Дніпрогес, щоб загальмувати наступ сил німецької армії. Однак війна 21-го сторіччя на території сучасної європейської держави із атомними електростанціями, із гідроелектростанціями, із залежністю від гідроелектростанцій і атомної енергетики, і великої промисловості, із абсолютно іншим рівнем водопостачання для промисловості і населення. Це завжди серйозні катастрофи, наслідки яких ми навіть не можемо передбачити. І тим більше не можуть передбачити ці наслідки загарбники, які планували війну проти України. Звісно, такої великої війни Володимир Путін, як ми знаємо, в принципі не планував. Він планував захоплення Києва за 3 дні, створення маріонеткової адміністрації в українській столиці, швидке приєднання до Російської Федерації регіонів Сходу і Півдня України, в яких маріонеткова адміністрація в Києві сама мала забезпечити проведення референдумів щодо приєднання до Російської Федерації. З точки зору того плану Володимира Путіна, який був на столі російського президента у лютому минулого року, Херсонська область вже давно мала бути регіоном Російської Федерації. Як і Миколаївська область, і Одеська, і Запорізька, і таким чином жодних катастроф, звичайно ж, Росією тоді не планувалося. Як не планувалося і опору українців зухвалому російському нападу. Як і не планувалося, що російська армія буде зазнавати поразки навіть на тих територіях, які вона окупувала у перші тижні після свого вторгнення на українську територію, коли могло здаватися, що все розвивається за ганебним путінським планом. І от тоді Кремль перейшов до плану Б, до плану довготривалої війни проти України, до плану війни на виснаження. Цього плану і досі дотримується президент Російської Федерації Володимир Путін, його дотримується політичне і воєнне керівництво Росії. Впевнено, що довгий час дозволить Росії знищити українські ресурси, примусити Захід погодитися, що він не може захистити Україну від російської агресії і, врешті-решт, призвести до реалізації саме того плану, який був на столі у Володимира Путіна у лютому минулого року. Тобто приєднання більшої частини території України до Російської Федерації з тим, щоб менша частина стала васальною державою Кремля, такою, якою сьогодні є Лукашенківська Білорусь. І саме такий план сьогодні здійснюється російським політичним керівництвом і воєнним командуванням. План війни на роки. Однак, як бачимо, і в цьому плані можуть бути ось ті самі непередбачувані наслідки, що стануть катастрофою і для України, і для Росії, і для європейського регіону в цілому. Катастрофа на Каховській гідроелектростанції – це тільки початок цілої низки техногенних і екологічних катастроф. Зараз, коли ми говоримо про те, що росіяни зробили на Каховській гідроелектростанції, щоб загальмувати ймовірний наступ українських збройних сил, ми розуміємо, які загрози створюються перед Запорізькою атомною станцією. Ми розуміємо, що вже незабаром будуть зупинені металургійні підприємства, які були пов'язані з водопостачанням Каховської АЕС. А це фактично зникнення цілих міст, з яких вийде населення, що не буде мати роботи. А це наслідки зупинки цих підприємств для екології регіону. А це наслідки для того, як буде виглядати територія після того, як Каховська ГРЕС остаточно припинить своє існування. А це практичне закінчення водопостачання Криму, відновлено після того, як росіяни захопили Херсонську область і знову запустили Кримський канал. Зараз окупаційна влада Криму говорить про те, що води для півострова достатньо. Однак це поки що. Коли канал зупиниться, а та вода, яка є у розпорядженні окупаційної влади Криму, буде вичерпана, звичайно ж, і тут виникнуть всі засади для подальшої екологічної катастрофи. Тієї екологічної катастрофи, яка вже назрівала на 2022 рік, а російське керівництво ніяк не могло погодитися із цією простою істиною, що Крим пов'язаний із українським материком, і що його приєднання до Російської Федерації якраз і спричинило всі ті проблеми для півострова, які не можна вирішити іншим шляхом, як відновленням територіальної цілісності України і вигнанням російських окупантів та їхніх посібників з території і півдня України, і Криму. І якщо війна буде затягуватися, окуповані Росією території будуть приходити у очевидний занепад. Кожна з них буде перетворюватися на резервуар для нових і нових катастроф. Але знову хочу нагадати, катастрофа на Каховській гідроелектростанції – це не остання, а тільки перша з ймовірних великих катастроф у Східній Європі, до яких треба готуватися не тільки мешканцям України, а й мешканцям Росії і мешканцям сусідніх європейських країн. Дорога до довгої війни, про яку мріє президент Російської Федерації Володимир Путін, це якраз дорога до такої низки катастроф. За 5-10 років ми просто не впізнаємо наш регіон і наш континент. І я навіть не кажу, що ці катастрофи росіянами вже заплановані. Вони можуть стати звичайним наслідком воєнних дій, некомпетентності, дурості, ідіотизму самих російських загарбників та тих, хто із ними співробітничає. Саме тому, коли я кажу, що війну не можна затягувати і що Путіна потрібно зупинити, це мова йде не тільки про виживання української державності і українського народу на його історичних територіях. Мова йде про конкретне виживання Європи. Мова йде про те, як буде виглядати світ після того, як росіяни доберуться до можливостей оборонятися ціною ось такого продукування катастроф, з яким ми вже зіткнулися на території Каховської гідроелектростанції. Ми бачимо, що ядерний шантаж Росії – це вже не тільки слова і дії, коли мова йде про Запорізьку АЕС. Ми розуміємо, що війна може переходити у нові, набагато більш серйозні і смертельні стадії. Коли я казав, що ще нічого не почалося з точки зору російської дурості і відчайдушності, я саме це і мав на увазі. Тому сподіватися, що можна йти путінським шляхом довгої війни і виграти таку війну, це абсолютна ілюзія. Так, війну можна виграти, але ціною знелюднення і знищення самої території країни, на якій йде війна. Саме тому у зоні ризику українська держава. Саме тому у зоні ризику територія України. Саме тому ми бачимо справжню мавпу із сучасною зброєю в Кремлі. І цю мавпу потрібно зупинити і відправити до зоологічного саду у Гаазі, поки наслідки її дій не стали такими невідворотними, що їх доведеться розхльобувати нашим нащадкам не у першій, а у другій половині 21-го сторіччя. Сторіччя технологічних, техногенних і екологічних катастроф. Саме так це сторіччя може увійти у історію людства, якщо ми не зупинимо безумство кремлівських правителів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, на канал Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!